Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Ви на каналі Світ Назара, і сьогодні я граю в Toilet Tower Defense. Я трошечки тут прокачався, купив Astro Upgrade Titan Cameraman та затрейдився на Ліприкона. Я пішов в катку. Ось я зараз буду показувати, що є на Endless моді після 50-ї волни. Ставте лайк, підпишіться на канал. Це головне, щоб я міг більше таких відео знімати. І напишіть в коментарях, чи вам цікаво, хочете ви цікавіших відео якихось, і чи хочете ви, щоб я знімав щось про Toilet Tower Defense. А я вже поставив, як ви бачите, 6 камер титанів Астро, 1 медик та одного ліприкона та 3 ферми. У мене така тактика. Перше я ставлю ферму, потім я ставлю ліприкона, потім я прокачую ферму, потім я прокачую ліприкона, потім я ставлю титана, потім я ставлю медика і ставлю так титанів. Потім, так, я коли вже до 40-ї волни я включаю автоскіп. Далі я включаю, щоб мені було легше. Далі я беру та ставлю більше. Та коли я вже поставлю ще 4 титанів, то я видалю ліприкона, потім поставлю ще один титан, потім видалю медика, поставлю ще один титан і почну ферми видаляти. Така у мене тактика. Scientist мене я ношу, якщо я йду в одиночку, а якщо в парне, то я його не ставлю. А зараз ми, бачите, який тут бос іде. Його можна було б бачити в 72-й серії, коли б камера Паук В2 бився з цим і його переміг. Дивіться, які астро прикольні. Ось такі пушки ще на плечах є. Просто клас. У них ДПС 57 тисяч. Cooldown 0,2. Ранг 65. Це типу радіус. Уповільнюють вони 60%. А цей радіус бластера у них 20. Та дамаг у них 11 400.
Так, в Астро є пару прокачок. Ось я вже на четвертому левелі, зараз куплю п'ятий, потім шостий за 17 тисяч. Мій рекорд це 90 хвиля. Постараюся сьогодні дійти до неї або і побити рекорд. А у Алекса був рекорд 101 хвиля. Так, у мене вже робить 10 тисяч. Ось це такі Женіни юніти, які Женя поставив. Токсика, пилку і звичайного. Ну, ми прокачуємо вже його. Та останній левел стоїть його 18 тисяч. Можете трохи дивіться до кінця, щоб побачити, що буде в кінці, до якої хвилі я зможу пережити. Як тут це цікаво. Тут так сильно б'ють їх. Та. І тут вони, бачите, токсик, він бере оці пушечкою, стріляє токсин. І ось тут вони такі, у них такі, вони заповільнюються і ефект з'являється. Так. Тут така атмосфера цікава. Ось для мене 4.0 ідуть 2. Бачите, які цікаві кулі випускають з цих астробластерів.
І так. Джимен 4.01 ми зможемо перебити, і другого вбити теж зможемо. Дивіться, які вони цікаво. Ось такі окуляри, типу. Я не розумію одне. Чому Джимену додали ядро, якщо він без ядра був непереможним? А зараз, так як у нього з'явилося ядро, він тепер переможний. Бо якщо йому ядро можна зламати, по ідеї він має вмерти. А так без ядра раніше він був безсмертний. Чи я не знаю щось? Напишіть в коментарях. І слідкуйте за моїм тіктоком. Світ Назара теж називається. Сьогодні я виклав одне відео та ще одне викладу. Очікуйте. Давайте. Ні, я не будемо скіпати, бо це небезпечно. Так, ми ставимо, давайте сюди. А ні, мені не вистачає. Тоді поставимо сюди, може. Наразі вже стоїть 6, буде стояти сьомий зараз. Які цікаві астро. Не так цікаво стріляють з свого ядра і кулями з астро. Таких астроштук випускають. Ми вже поставили астро, вже 7. А Женя вже поставив. У Жені 4 титани стоїть. Один камера титан. Другий теж камера титан. Третій токсик. І четвертий пилка. Та у нього ще ті вумен стоять. Камера так гелікоптер. Moving TV Man. TV Man. І спікер. Оцей, чи я вже назвав.
О, йдуть, це йде цей вчений, який там робив щось. Вже не пам'ятаю. Так. Як страшно. Думаю, один раз скіпнув, нічого страшного не станеться. Так. Так, передлагаю тепер виключити автоскип. Вже не майже всі юніти на максимум. Та у Жені 10 стоїть юнітів. Він без ферм ще й грає. Як багато йдуть їх? Може я зря і скіпнув. Це була погана ідея. Ого, як їх багато. Як думаєте, я справлюсь чи ні? Давайте напишіть в коментарях, у вас є 10 чи 2, 10 секунд. Давайте 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Я думаю, мої підписники встигли це написати в коментарях. І підпишіться та поставте лайк ті, хто не підписався. А ті, хто вже підписався і поставив лайк, ви молодці.
Ви теж, ті, хто не підписані, підписуйтесь і поставте лайк, і ви теж будете молодці. А наразі у нас проходять. Ну, не так сильно. Але нормально так. Ну, програла. Це програш. І так. Чи ми виживемо, чи не виживемо? Цікаво. Цікавий вопрос. Отак багато йдуть. І так. Так, так, так. У нас тут проходять. Що скелетон? Якось дуже багато йдуть. Мені якось кажеться, що ми просто не зможемо таку толпу видержати. Витримати. Їх ми можемо ще вбити чи ні? Цікаво. Хм. Ми не виживемо. Це була погана ідея скіпати. Я ж говорив, що собі, що не потрібно скіпати після 40-ї хвилі. Тільки до 40-ї можна. А я свої тактики не дотримувався. Ех, жаль. 310 XP получив та 693 монет. Ми йдемо. Так. Давайте подивимось. Я зараз покажу свій інвентар.
Інвентар у мене такий. Я досі зберігаю ці ліприконічні ящики, щоб потім відкрити, та Bunny Crate. Може, потім випаде, хто його знає. Хто хоче зі мною зустрітитись, пишіть мені в коментарях. Ви мій нік знаєте. Хто не знає, то ось аніме 5441. Пишіть мені в коментарях, я з вами затрейдю, і ми домовимося. Давайте я ще зараз подивлюсь, що тут у нас новенького. Ого. Зрозуміло. Так, давайте тоді я зараз відкрию за 755. Але щоб в мене було можливо 900, то я продам ці Camera Woman. Оце хлам. Та продам ось таке. Це в мене 910. Давайте відкриємо. Відкриваємо ось цей. І барабанний дроб не випало. Ну, жаль. Ну, ви були на каналі Світ Назара. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!